Так, всіх вітаю, черговий пацієнт на огляд. Так, генератор кодовий Г5-37. Ну, він трошки пограбований був, дивіться. Ну, так, профіль анфас виглядає. Поїхали по платам дивитися. Тут в нас половинки 307 чи 308. Ну, мабуть, всі такі. Ну, тут і МПшки є, условно, неприйомні. Ну, таких тут, да, трошки є. КМки вже позрізані були тут теж. Бачите, отак от. Лот виграв, купив, а тут вже, ну, мишки побігали. Причому хорошо, хоч, ну, мишки харчувались тільки КМ-ками, блін, що хоч позолоту трошки пооставляли. Так, з цим ясно. Так, а ну, оцей блочок достанеться. А ну, Андрій Петрович. А ну, давайте вдвох оцей витягнемо. Витягнеться? Ні, ладно, не витягнеться. Так, давайте те, що витягується. Так, отакі блочки. Та зараз, світи сюди. Резка у нас. Рез 9. 200 паспорт. А, видно 200. Тут тоже резка, ну, 200 паспорт, скоріш всього. КМ. А, ні, тут бач, КМ-ку одну оставили. Так, з цієї сторони у нас нічого немає. Тут теж нічого немає. Так, особо цікавого так. Ну, о, оце вже діло. Оце вже діло. Тут їх таких раз, два, три блока, да? Тут ПЛПшка стоїть 0,5 кілоома. Ну, це дуже нарядно. Така, наверное, грама 2-3 по паладію дасть. Так. 217 мікросхемки, 16 штук маємо. І маємо ППшку, ПП3. Одна на блочкові. Так, поїхали. Ну, давай ще достанемо. Ну, дивимося. Ну, да. Да, тут те ж саме. А ну. 0,5 кілоома. Цих 16 штук. А ну, це такий ж. Ага, це вже ні. Це, наверное, трошки отличается. Ну, тут мінімум 3 получается у нас ПЛПшки. Нет, сейчас я достану. Сейчас я вытягну. Да, те ж саме. Те ж саме. ПЛПшечка. 0,5 кілоома, да, ППшка. Ці всі жовті. Ну, більш-менш непоганий прилад. Так, а ну. Ага, тут у нас. Дай фонарик. Я сейчас з цієї сторони. Посвітим на цю плату, що не витягнулась. Ну, тут у нас ПЛПшки нема, РЕС десятих дві штуки є. І 307. Ну, непоганий прилад. Непоганий прилад. І радує, що не зовсім пограбований. Все, всім дякую, підписуйтесь.